Ваші висновки по грі, в якій збірна України зустрічалась з командою, яку багато називає на сьогодні однією з найкращих на цьому турнірі.
Ви знаєте, дуже важко коментувати такі розгромні програші, але все ж таки я хотів подякувати все ж таки дівчатам. Да, нам важко, ми це розуміли, але дівчата все одно стараються, незважаючи на рахунок, стараються, тому що кожна така нам гра — це як, опять же, як на вагу золота, де ми можемо ще зрозуміти, на якому рівні ми. Хотів би подякувати своїм воротарям. Вони сьогодні і Юдіт Балах, і Маша Гладун дуже якісно сьогодні відстояли на воротах. І ще парадоксально, ми, коли в нас були вилучення, ми грали краще, ніж коли ми були в рівних складах. Нас сьогодні опять підвела дисципліна, тобто ті речі, які ми розбирали і про які домовлялись, ми не виконали, тому що, опять же, це немає досвіду, немає класу. Тому, ну що, ми рухаємося, приймаємо цю поразку і рухаємося вперед.
Так, це великий досвід, і декілька молодих гравчин сьогодні разом з помилками показали, забивали голи, показали моменти. Мілана Шукаль і Когуч, що в принципі ви вимагаєте від них по грі, чого від них якби добиваєтесь і що в них подекуди виходить і або ж не виходить.
Ну, що можна вимагати від півсередньої, да? Від Жені Когуч я вимагаю того, щоб вона робила те, що вона вміє. Да? Це дівчина, якій Бог дав зріст, непоганий кидок. І вимагаємо з неї, робимо під неї комбінації, щоб вона йшла і кидала з 9 метрів, того, чого нам не вистачає. Поки що вона, ну, якось не може зрозуміти, ну, йде на 6 метрів, це не її гра. Так само і Мілана Шукаль, хоч вона і в порівнянні з Жені невеликого зрісту, але в неї дуже якісний кидок і стрибок дуже в неї гарний, тому вона сьогодні показала, забила дуже непогані голи. Оце ми від них і вимагаємо. Нам потрібні голи ззаді. От над цим ми і працюємо. Так що це півсереднє, оце і вимагаємо.
Ірина Прокоп'як в українському чемпіонаті, в українському гандболі вважається такою потенційною зіркою новою. Як для неї склалася сьогоднішня гра і взагалі цей чемпіонат? Чи
Да, Іра, ну, молодець, вона віддається. Там, де Іра у нас захищається на дуже складному місці проти лівих півсередніх. І там, де вона є, ми знаємо, що там буде якість, там буде дуже непросто суперникові. І вона в такому молодому віці це підтверджує, дуже молодчина, але їй треба додавати в нападі. Там є певні проблеми, над якими ми працюємо, але все не так просто, як здається.
І наступний матч проти збірної Аргентини. Наша команда втратила шанси на вихід до чвертьфіналу, що до матчу з Нідерландами. Тим не менш, гра проти Аргентини, яке буде налаштування, яке значення цієї гри для нас?
Ну, це значення для нас, це буде дуже відповідальна гра, і ми тримали її, да, все ж таки в умі, що нам треба грати з Аргентиною. Це наша команда, але дуже непроста, і вони це показали грою з Іспанією, що до кінця тримали в напрузі, тільки в кінці Іспанія виграла, тому треба налаштовуватись в повною мірою, розберемо опять же команду, але опять, ну, розберемо, то розберемо, треба виконувати те, до чого ми домовляємося, що ми розбираємо. Цього я хочу в першу чергу дисципліну від своєї команди. І будемо грати, а там вже покаже, да, це остання гра, сили вже, що у нас, що у Аргентини дуже вже залишилось мало. Тому я думаю, тут буде вже на першому місці і характер, і деяка майстерність. Тому будемо налаштовуватись і все ж таки прагнути до перемоги в цій грі.
І останнє питання. Вікторія Салтанюк, Адріана Науменко сьогодні не потрапили до складу. Чи немає у них травм, чи
Ні, з ними все гаразд. Це гравчині, які були заявлені в всіх попередніх іграх, тому у нас ротація, мають всі показати, да, приїхали не туристами сьогодні, всі мають свій час і мають доказувати на майданчику свою пригодність. Тому ми сьогодні подивились ще раз, хто на що здатен. Тому я радий за воротарів, вони сьогодні не підвели, були десь побоювання. Тому з ними все нормально, і ми думаємо, що вони нам допоможуть іще не раз.